Всім привіт! Сьогодні готуємо десерт бала баяна. Беремо вершкове масло, кокосову стружку та згущене молоко. Спочатку на сковорідку виливаємо згущене молоко, сюди додаємо вершкове масло та кокосову стружку. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи. Варимо сім-десять хвилин до загустання маси. Ось така консистенція у нас вийшла. Далі перекладаємо в іншу ємність та накриваємо плівкою в контакт. Лишаємо трішки охолонути. Маса вихолонула, тепер формуємо кульки. З даного об'єма тіста у нас вийшло десять кульок. Я кожну важила, щоб були одинакового розміру. Кульки поформували та одягаємо на шпажки. Відправляємо в морозильну камеру на тридцять хвилин. А поки зваримо сироп. Беремо цукор, сюди додаємо воду та лимонний сік. За бажанням можна додати барвник. Я додала природній барвник, це сік з чорниці. Але після того, як маса зварилась, колір втратився. Далі ставимо на невеликий вогонь та починаємо варити. Доводимо суміш до закипання та кипятимо ще сім-вісім хвилин. А тепер виймаємо цукерки з морозильної камери та занурюємо в нашу карамель. Та ставимо у високі склянки. Даємо охолонути приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин. А тепер можна смакувати. Ви тільки послухайте, який звук. Далі цукерки знімаємо зі шпажки. Цукерки розбиваємо та можна смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.